Оба! Ух ти, точно є. О, добрий ранок. Та що я роблю, так спішу. Маю 2,5 годинки, щоб половити рибку. Зробив горохову бомбочку. Зараз закину. Подивимося, чи зможу я за ті 2,5 години спіймати такого дядька, як карпик. Той горохова бомбочка. Тут в мене макушатник, але я зараз його так зробив, що він універсальний. Тут нагріваємо трошки. Опа. Сміття з собою. Тут є така петелечка. Ту петелечку ми продіваємо. Яке воно холодне. В ту петелечку. Все. І закидаємо. Так, зараз ще закинути так файно. Розмотую, друзі, в воду, тому що тут може зачепитися за цвяхи, за всяку юренду. Далі тако ногою придавлюю і буду закидати. В воді воно плавненько буде розмотуватися. Дві штуки взяв, попробую, що то на нього буде. Трошечки нагріємо. Опа. Вискочив горошок. Грузик десь тут рекомендую брати в районі 100 грам. Тому що елементарно лід оцей от, він же ж легший води, спливає і нормально зафіксується на дні оснастка. І попливе за течією хрен зна куди, особливо на річці. Ото закинув. Одна метрів 10 звідси, друга метрів 7. Як має клюнути, клюне. Магазин сигналізаторів покльовки. Весь час в наявності. Велика кількість різних розмірів. Мені треба дві штучки. Один є. Отако буде. Зразу біля мене. Давай, давай. Ох, йолки-палки, чуть не впав. Трошки по такому халтурному, але я не маю часу бавитися, як ті карпятники. Нікого не хочу обідати, але я не їду на тиждень часу на рибалку.
Добре. Чекаємо покльовки. О, гуа-гуа-гуа, о, як там та вівця. Хто бачив мультик про Джекі Чана? Ха? Ха-ха-ха. Ну давайте, клюйте. До речі, друге відео знімаю про кормачки. Не знаю, яке перше, те відео викладу чи те. Якщо те відео виклав, значить тут клюнуло. Якщо те відео виклав, значить і тут клюнуло. Ні, добре, тут клюнуло, я вам зараз заспойлеру. Заспойлеру! Коротше, я рибачу зараз вже десь 35 хвилин, десь тако. Оба! Прямо в рота клюнула риба. Так що відео на каналі Ставочок. Підписуємося. Кормачки, як завжди, на висоті. Знаєте, що я подумав, що як висмикне тако карпик. Чик. То я оце застопорю, щоб далеко не відлетіло. То вже буде плюс-мінус амортизація. Любі рибаки, ото я люблю, коли ви дуже такі круті рибаки понасираєте і позабираєте свої сраки. Не лишайте того сміття. Придеться мені тут все забирати, повикидати. Полишають, бляха, але такі герої всі, що нема кого навіть послати. На кукурузу ловили і на хробака. Ти, йолки-палки. Візьми нормально, це не карпик. Мо той сидить вже. Головне гарну підсічку зробити. Оба! Ух ти, точно є. О, гляньте, друзяки, як завжди батарея сіла. Що скажете? Не карпик, але такий фафу накакав на мене, ну на удачу. Вау, я так тебе тягнув, жадно чуть тобі морду не роздер. О, бачите, як виглядає ця оснастка? О, гачок. На волоссі зроблено два начеплені горошка. Гачок тут по міркам колишнім це 12-й, тобто 1-2 см 2 мм, 12 мм в найширшій частині. Болото в намулі лежало. Ось така оснастка. Гачок 12 розміру.
Два горошка на волосі. На волосі, точніше, не на волосі. І карасик. Ось така оснастка. Гачок 12 розміру, тобто 12 мм в найширшій частині. Між жалом і тим цев'йом, чи як воно там називається. Дві горошинки на волосі. І такий карась клюнув. Хотілося карпика, але ух, то теж м'яско. Ну, приємно, що хоч щось клюнуло. Класний. Дуже класний, реально. А ну скажіть, наскільки він важить. Напишіть. У мене рука велика, до речі. Я баскетбольний м'яч тако беру. Клас. Супер. Мельком вам покажу, це з наступної рибалки на кормачки буде рибка, яка зловилася. Ну а тут треба вже збирати вудочки. На цю добре хоч клюнуло. Ця мовчить, ну раді цікавості можна. Не, пусто. Добре, глядачі. Дякую вам за перегляд. Рибалка, яка є на карпа. Врано 8-10 градусів. 2,5 години. Дві оснастки саморобні, горохові бомбочки і один файний карась. Ну, є що є. Хто знає, той знає і зрозуміє. І підтримає своїм лайком мощним. Всім нам всього хорошого. Не показав вам повністю оснастки. Мотовильце з фанери, 0,7 жилка, тут карабін з вертлюжком, через петельку затяжку грузик вилятий на грам 50 і тут через петельку затяжку поводочок, який був в гороховій бомбочці і на якому гачок 12, а тут дві горошинки на волос.